Всім привіт! Привіт із нашого горища. Я приїхала додому до мами, вилізла на горище, хочу вам показати, що мама тут заготовила із трав і рослин. Вирішила вона цього року зайнятися сушінням лікарських трав і спробувати їх реалізувати. Тому давайте покажу, що в нас є. Можливо, щось комусь потрібно, пишіть в коментарях, сконтактуємо і відправимо новою поштою або Укрпоштою, якою для вас буде зручно. Отож, поїхали. Йдемо першим ділом. Покажу вам те, що зараз сушиться. Так, ось там позаду мене мама сушить лист смородини. Він ще свіженький, тільки нещодавно мама заклала і він сушиться. Ось такий от лист смородини. До речі, зараз, після того, як зніму для вас відео, ми ще будемо обривати листочки смородини. Так, вони ще напів такі вже трішки сухенькі. Ой, це вже я накришила сюди півонію. Ось такий от листочок. Так, ходімте далі. Так, ось тут у нас а, в пакеті, це теж пелюстка троянди, ось така гарна. До речі, дуже гарно пахне. І ось тут в пакеті це пелюстка півонії. До речі, пелюсточки ось саме півонії і троянди використовують в різних сферах і, скажімо так, в харчовій, і в косметологічній, і в фармацевтичній. З пелюсток троянди та півонії роблять різні відвари, настойки для вмивання, тобто як тони, тоніки. Також роблять ванни з цих пелюсточок, воно розслаблює і заспокоює. Також використовують в декораціях, наприклад, при декоруванні свічок, мила ручної роботи, роблять чаї, ну і загалом дуже-дуже багато де. Так, ідемо далі. Так, тут в мішечку у нас ще є. Зараз. Так, тут в мішечку квіточка волошки, висушена вже теж. Готова повністю до відправки, можливо, комусь потрібно. Це вже друга партія, першу партію вже вдалося реалізувати. Це все врожаю цього року, тобто зібране і висушене літом двадцять п'ятого року. Далі у нас також вже готове до відправки чотири кілограми цвіту перетертої бузини. Використовується із того, що я пам'ятаю, це дуже класне воно від кашлю, як муколітичний засіб. От нам завжди кожного року там мама сушила, і в дитинстві, пам'ятаю, робила із цього чаї, і так от ми лікувались від кашлю. Дуже, дуже пахне, до речі. Прям я починаю так ворушити, і воно дуже-дуже пахне. Подивіться, яка бузина. чотири кілограми в наявності. Ось таке.
Бузина дуже-дуже пахне. Така ароматна. Так, все, тепер все понакриваємо назад, як було. Ось такі от поки запаси мамі вдалося зробити. Так що, можливо, комусь щось цікаве. А, я вам ще не показала. Зараз. Ще мама насушила, це, здається, звіробій, вона говорила. Ось такі от, воно такими букетиками. А звіробою. Ось така от красота. Ах, пахне класно. Ось покажу вам ще так. Звіробойчик лежить уже теж повністю висушений. Так що ось такі запаси. Кому щось потрібно, пишіть в коментарі. Відправимо, домовимося. Ставте лайк, пишіть коментар, ви нам дуже допоможете як в розвитку каналу, так і моїй мамі в реалізації цих сушених трав, в які вона вклала свій час, свої старання, серце та душу. Всім дякую, гарного дня, до зустрічі!